Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – що таке новий час? У середні віки світ невпізнанно змінився. У Європі, Азії та Африці виникли несхожі одна на одну цивілізації. В Європі поступово затвердилася християнська цивілізація. На Сході розвивалися потужні і своєрідні цивілізації Китаю та Індії. Наймолодшою і найбільш активною виявилася арабо-мусульманська цивілізація, що поширила свій вплив на землях Північної Африки, Близького Сходу, Середньої та Південно-Східної Азії. Середньовічне тисячоліття суттєво змінило державний устрій європейських країн. У житті багатьох держав Західної Європи важливу роль відігравали станово-представницькі збори – парламенти, генеральні штати, сейми, кортеси. Вони обмежували всевладдя королів та імператорів. Середні віки також стали часом народження таких сучасних європейських держав, як Франція, Англія, Іспанія, Туреччина та інші. Середньовіччя – це важливий період історії, під час якого було створено необхідні умови для подальшого розвитку цивілізацій Заходу і Сходу. Наприкінці п'ятнадцятого століття в історії людства розпочалася епоха, яка дістала назву «Новий час». Однак чому новий час, спитаєте ви, якщо його відділяє від сьогодення всього-навсього п'ятсот років? Так цю епоху почали називати самі європейці ще в шістнадцятому столітті, коли стало зрозумілим, що у світі відбуваються надзвичайні перетворення. Тому вони й поділили всю історію людства на античність, середньовіччя та новий час. Ви зможете переконатися, що це не помилка. Порівняно із середніми віками, шістнадцяте століття стало справжнім початком нового часу. В епоху середньовіччя розвиток країн Європи був дуже повільним, і багатьом здавалося, що навколишній світ зовсім не змінюється. Від кінця п'ятнадцятого століття почалися нечувані, а часом несподівані перетворення майже в усіх сферах життя. Саме в цю добу були закладені підвалини сучасного суспільства, зроблені важливі наукові відкриття, значно змінилося становище християнської церкви. Середньовічне рицарство поступилося місцем купцям та городянам. Західноєвропейські країни почали тісніше взаємодіяти з народами Америки та Африки і з великими цивілізаціями Сходу. Однак не слід думати, що перетворення нового часу відбувалися самі собою, без зв'язку з минулим. Підвалини цих процесів були закладені ще в середні віки, коли виникли політичні, соціальні та економічні передумови змін нових часів.
Історія нового часу охоплює понад чотири століття – від кінця п'ятнадцятого і до початку двадцятого століття. Нову історію людства фахівці поділили на два періоди. У восьмому класі ми вивчаємо перший період – ранній новий час, який ще називають ранньомодерною добою. Цей період закінчується у другій половині вісімнадцятого століття з початком Великої Французької революції. Саме протягом цих трьох століть у Європі відбулися докорінні зміни в усіх галузях життя. Ранній новий час або ранньомодерна доба охоплює період від кінця п'ятнадцятого до другої половини вісімнадцятого століття. Порівняно із середньовіччям у новий час значно збільшилася кількість писемних джерел. Розвиток книгодрукування привів до небаченого поширення друкованої книги, появи газет та журналів. Церква та світська влада вже не мали змоги повністю контролювати видання книжок, тому до нашого часу збереглися різні, а іноді протилежні погляди європейців на тогочасні події. Це дає змогу більш повно уявити життя людей протягом шістнадцятого і по вісімнадцяте століття. У ранньомодерну добу з'ясувалося, що світ значно більший, ніж його уявляли жителі Європи. Під час морських подорожей європейці відкрили нові континенти, познайомилися з досі невідомими народами. Технічні переваги жителів Європи призвели до захоплення ними виробництва сільськогосподарських товарів. Таку цивілізацію називають індустріальною, тобто промисловою. Розвиток ремісничого виробництва спричинив зростання впливу міського населення, ремісників та купців на суспільне життя. Вони почали вимагати захисту своїх прав від свавілля феодалів та влади монархів. У тих державах, де розвиток ремесел досяг значного рівня, населення відкрито виступало проти влади феодалів. Тут відбувалася нечувана для середньовіччя подія, докорінна зміна суспільного ладу – революція. У Європі укріпилися могутні централізовані держави, такі як Англія, Франція, Іспанія, які вели невтомну боротьбу за владу на континенті та в заморських колоніях. На політичну арену також вийшли нові держави, які в епоху середньовіччя не мали великого значення. На Балканському півострові та узбережжі Чорного моря закріпилася Османська імперія. У Центральній Європі утворилася велика держава Річ Посполита. У Східній Європі набувало ваги Велике князівство Московське, яке згодом стало однією з найбільших держав світу. У свою чергу Італія та Німеччина залишилися роздробленими та ще більш залежними від сильних сусідів.
Найважливіші зміни в період Нового часу відбулися в економічному розвитку європейських країн. В епоху Середньовіччя головним багатством людей була земля, а основний дохід надходив від сільського господарства. Тому цивілізацію того часу часто називають аграрною або сільськогосподарською. Проте поступово міські ремесла і торгівля почали приносити більший дохід, ніж виробництво сільськогосподарських товарів. Тому таку цивілізацію називають індустріальною. Ще раз повторимо, що розвиток ремісничого виробництва спричинив зростання впливу саме міського населення, таких як ремісників та купців, на суспільне життя. І вони почали вимагати захисту своїх прав. У багатьох країнах починають виникати революції, це докорінні зміни суспільного ладу тієї чи іншої країни. А у країнах, де революції перемогли, значно поширився вплив представницьких органів влади, таких як парламент або Генеральні штати. А згодом у Північній Америці з'явиться перша велика країна, де зовсім не буде монарха. Це буде республіка. Проте в більшості країн Європи монархи, спираючись на підтримку дворян та армії, спромоглися не тільки зберегти свою владу, але й значно посилити її. Влада монархів стала необмеженою. Таким чином, у новий час відбулися значні зміни в політичному устрої країн Європи. Соціальні і політичні зрушення мали значний вплив на становище і католицької церкви. Її безмежна влада в Європі поступово відійшла в минуле. У нові часи ситуація почала змінюватися. Усе більше людей вимагали обмежити світську владу церкви, угальмувати безмірні бажання священників. Широкі верстви населення і навіть деякі монархи почали висловлювати своє невдоволення всевладдям церкви. Проте католицька церква, захоплена примноженням своїх багатств та розширенням впливу в нових землях, не звертала уваги на протести і поступово втрачала можливість для реформування. Протягом п'ятнадцятого і шістнадцятого століть ставлення європейців до католицької церкви почало змінюватися. У галузі культури в новий час продовжували поширюватися ідеї гуманізму, що виникли ще в період Середньовіччя. Відродження, яке тривалий час не виходило за межі італійських держав, поступово охопило більшість країн Західної Європи. Культура, як і наука, почали позбавлятися контролю з боку католицької церкви. Протягом шістнадцятого-вісімнадцятого століть стали епохою, коли були створені справжні шедеври світового живопису, скульптури та архітектури.
А я дякую, що слухали мене уважно.